Вітаю. Мене звати Юрій Кравченко, я директор Харківського територіального управління Національного антикорупційного бюро. Відразу хотів би висловити слова подяки представникам медіа-центру «Накипіло». Ми з ними зустрічались рік тому, і, можливо, наша зустріч сьогодні наблизить нашу перемогу. Я дякую представникам мас-медіа, які сьогодні прийшли в прес-центр «Накипіло», щоб поговорити про результати діяльності Національного антикорупційного бюро і САП у другому півріччі 2022 року. 24 лютого 2022 року зробило життя всіх нас до і після. Незважаючи на це, NABU продовжило свою роботу щодо викорінення топ-корупції і допомагають нашим ЗСУ, Службі безпеки, іншим нашим захисникам боротися з ворогом. З перших днів війни наші співробітники були відряджені до Головного управління розвідки Міністерства оборони і співпрацювали з ними. Було опрацьовано більше 3000 повідомлень про можливе знаходження ворога, БК. Було вражено 120 об'єктів ворога. Наші співробітники допомогли евакуювати трьох морських піхотинців на підконтрольну Україні територію. Наші детективи спільно з Департаментом контррозвідки Служби безпеки України протидіяли колаборантству серед посадовців. Якщо ми візьмемо Харків, саме завдяки роботі наших детективів було виявлено зрадника, який працював у штабі оборони нашої області.
Співробітники управління спеціальних операцій нашого, які мають навики мінерів, займались розмінуванням нашої перлини парка Горького, розмінуванням доріг на П'ятихатках. І наразі хлопці продовжують свою роботу вже в звільнених містах Харківської області. Спільно з співробітниками Служби безпеки, представники нашого управління спеціальних операцій приймали участь в понад 80 заходах спільних, в тому числі в бойовому зіткненні з ворогом. 64 працівника NABU, з діючих на сьогоднішній день близько 65, тобто кожен десятий, заохочений президентом України, міністром оборони. На жаль, двоє наших хлопців нагороджені посмертно. Діяльність Національного антикорупційного бюро у другому півріччі була більш якісно покращена. Ми пов'язуємо це з призначенням керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. 149 осіб отримали підозри у вчиненні корупційних злочинів лише за друге півріччя 2022 року. Хотілося б звернути, що деяка частина наших детективів, і не лише детективів, наразі є військовослужбовцями ЗСУ, які мобілізувалися. Навіть є представники мого Харківського теруправління, і це не лише хлопці, а й дівчата. Детективи, навіть частина детективів, які базуються в Харкові, також мобілізовані. Один із хлопців був мобілізований до ТРО Харкова і влітку отримав поранення там. Це був перший наш 300-й. Наразі хлопець проходить лікування за кордоном. Травми були доволі серйозні. Незважаючи на це, я повторюся, 149 осіб отримало підозри. Це більше, ніж в 2020 році. Більше, ніж 12 місяців 2021 року. До суду було скеровано 34 обвинувального акта стосовно 68 осіб. Наша діяльність була на сьогоднішній день сконцентрована на викритті саме схем, корупційних схем в діяльності державних органів, органів місцевого самоврядування. У другому півріччі 2022 року було викрито організовану групу, яка фактично контролювала органи місцевого самоврядування в Одесі. Наразі досудове розслідування продовжується. Там обрані запобіжні заходи і суми застав, які мають цифри понад 8 нулів.
Інша злочинна організація була виявлена в діяльності Агентства з питань розшуку і менеджменту активів. Вони вступили в злочинну змову з суб'єктами господарювання ще одного державного підприємства і реалізували майно, яке підлягало реалізації, занижуючи вартість в десятки разів. Незважаючи на труднощі, які були, які існують на сьогоднішній день для Харкова, ми все-таки відновили роботу нашої системи eCase Management System. Це система електронного документообігу в кримінальному провадженні. Ми стійко йдемо по тому напрямку, відходимо від папера, і все це обмін документами відбувається в електронному вигляді між Національним антикорупційним бюро, між детективами, прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури і суддями Вищого антикорупційного суду. Реалії нашого життя ускладнили нашу роботу. По-перше, це недосконалість самого судового процесу, відсутність дистанційної роботи суддів. Фактично, перше півріччя було паралізовано, тому що всі ми знаємо, скільки людей переїхало не лише з Харкова, а й з інших регіонів на західну частину нашої держави, хто виїхав за кордон, але повернулися. Інше питання, яке існує на сьогоднішній день, це розгляд кримінальних проваджень стосовно мобілізованих. Дуже багато фігурантів корупційних розслідувань мобілізувались до лав ЗСУ, але законодавець на сьогоднішній день встановив такі підстави, що можливо зупинити, але в той же час розгляд повинен тривати кримінальних проваджень. Тут є питання, необхідно встановити місце знаходження, частину, чи є можливість проведення відеозв'язку, але з цим ми витрачаємо час. Ну і болюче питання для всіх – це наявність електроенергії, перерва. Всі судові засідання фіксуються на засобах фіксації, але ворог систематично нищить, на мій погляд, російською мовою не можу сказати, нищать нашу енергосистему, але в них це не вдається. Я можу поглянути на вже рідний для мене Харків. Я вже шостий рік тут працюю. Ну, відновлення відбувається за лічені години, незважаючи на ті удари, які звуки вибухів, які чує все місто.
Повертаючись до саме діяльності територіального управління. Детективами, які базуються на базі Харківського територіального управління, також вживались заходи, вони входили до штабу оборони нашої області, деякі хлопці. Допомагали виявляти колаборантів, як я вже говорив, було виявлено, до речі, колишньому очільнику Балаклійської окупаційної адміністрації саме нашими детективами були зібрані беззаперечні докази, і вже Служба безпеки оголосила про підозру цьому громадянину. Це відбулося ще в серпні місяці. Але наші хлопці звертали і увагу і протидії корупції. Було задокументовано факт отримання неправомірної вигоди одним із керівників Національної поліції на Сумщині. Це відбулося в жовтні. Це просто так, для того, щоб хронологія. Вже в грудні наші хлопці і дівчата задокументували надання неправомірної вигоди одному із суддів апеляційного суду Полтавської області. Підозру отримали два адвокати і непрацюючий громадянин. Говорячи про сухі цифри, можливо, хотілося б зазначити про справу, яка була у всіх на слуху, коли було виправдано суддю господарського суду Харківської області, яка постановила рішення в інтересах суб'єкта господарювання підконтрольному екс-народному депутату, екс-голові Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Судом первої інстанції було постановлено виправдувальний вирок у зловживанні службовим становищем і постановленні незаконного судового рішення, суть якого полягала в тому, що суб'єкту господарювання повертався арештований в кримінальному процесі газ, добутий на території нашої держави з наших надр, а також надані були пільги по сплаті пені. В грудні поточного року Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду за апеляційною скаргою прокурора САП скасувала даний вирок і справа направлена на новий судовий розгляд. Наприкінці року було скеровано до суду справу, на початку 2022 року було скеровано справу стосовно підкупу одного із суддів адміністративного суду Харківського.
Справа розглядалась в минулому році, і вже в січні поточного року дана особа визнана винною і призначена міра покарання у вигляді позбавлення волі, але на даний час вирок не набрав чинності, оскільки він був постановлений, наскільки я пам'ятаю, 31 січня, 30 днів на оскарження. Ми продовжуємо працювати з громадянами, отримувати інформацію. На превеликий жаль, війна змусила нас закрити громадську приймальню. Ми готові приймати звернення, повідомлення про вчинення корупційних правопорушень. Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію NABU, пишіть на електронну пошту. Всі ці дані маються на нашому сайті. Тепер я готовий відповісти на питання, які є в представників мас-медіа, які в залі.
Перше питання щодо цифровізації. Зараз трошки вже набула робота у вас більш такого певного характеру, але все-таки вона відбувається більше дистанційно. Ви сказали трішки про звернення громадян, а як відбувається взаємодія працівників NABU, адже всі в різних місцях знаходяться, як переходити в онлайн?
Можу відразу сказати, з моїм приходом в NABU, моя біографія така доволі здорова, я працював в інших правоохоронних органах, займався адвокатською діяльністю. По приходу в NABU я перше зрозумів, що таке настоящий, справжній електронний документообіг. До прикладу, якщо звернення надходить в Львів, і воно стосується Харкова, його відскановують, вносять в систему електронного документа АСКОД, і за 2-3 хвилини я його бачу. Документообіг в нас весь переведений в електронний. Тому питань при надходженні поштової кореспонденції навіть на адресу Харківського теруправління деяких працівників було евакуйовано. Це молоді дівчата з малолітніми дітьми, і в той період часу вони виїхали і наразі працюють в Львові. Але фактично ми з ними перебуваємо весь час на зв'язку, навіть я з мобільного телефона можу зайти на спецзв'язок свій і в будь-який час задати питання по тому чи іншому зверненню, які розглядаються. Так само звернення, які мають ознаки вчинення кримінальних правопорушень, через електронний документообіг передаються детективам, які вже базуються в Харкові. Наприклад, навіть те звернення, яке надійшло до Львова в електронній формі на електронну пошту, через декілька хвилин детектив в Харкові його вже бачить, і він уже вивчає його щодо наявності ознак вчинення кримінального правопорушення.
І яку справу ви за останні півроку могли б назвати такою найбільш резонансною, найбільш важливою?
Будь-яка справа, яка розслідується нашими детективами, вони мають доволі великий резонанс в суспільстві. Чи то справа стосовно народного депутата, який намагався за 150 тисяч цукерок піти в ліс, чи то справа одного із забудовників, який намагався підкупити мера Дніпра, чи то справа, яка стосується керівника служби автомобільних, ну, одного з державних підприємств з утримання доріг в Полтавській області. Будь-яка справа для будь-якого регіону, вона є резонансною. Це результат нашої діяльності. І виокремити, що якась сама така, ну, я не можу. Навіть справа, яка стосувалась підкупу керівництва Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, де предметом злочину було 5 мільйонів доларів кешем. Це звичайна наша робота.
Доброго дня. Наскільки успішно ведеться робота по виявленню колаборантів та коригувальників вогню?
Національне антикорупційне бюро – це центральний орган виконавчої влади з спеціальним статусом, який займається протидією виявлення топ-корупції. Дійсно, війна вплинула на те, що наші детективи займаються і контрдиверсійною діяльністю. Це питання, на мій погляд, доцільніше було б адресувати саме Службі безпеки. Наші хлопці допомагають, і на сьогоднішній день я знаю, що працюють декілька груп співпраці з управлінням Служби безпеки і в Харківській області, і Центральним управлінням ДКР. Вони приїжджають на ту чи іншу територію, звільнену від окупантів, і відпрацьовують інформацію, яку отримують від місцевих жителів, з інших джерел, і вже потім ці матеріали реалізуються саме Службою безпеки.
Дякую.
Перше питання, медіагрупа «Об'єктив», Велицький Павло. Перше питання: чи має НАЗК право перевіряти центри комплектування і чи досліджуєте ви корупцію під час мобілізації у центрах комплектування? І друге питання, ви розповіли про те, що за друге півріччя 2022 року ви виявили, доправили до суду справ більше, ніж у 2020 і 2021. На ваш погляд, тобто я бачу, що під час війни корупція зростає. Чи ви почали краще працювати? От що тут?
Так, я розділю відповідь на дві частини, оскільки реально прозвучало два питання. Стосовно діяльності центрів комплектування.
Нашими суб'єктами, якщо це військовослужбовець, може бути особа вищого начальницького складу з званням генерал-майор, ну, на сьогоднішній день бригадний генерал саме менше, і вище. Це наш суб'єкт. Ну, на жаль, в ТЦСК працюють особи нижче і саме віднесено до підслідності. Нічого, це в студії, не переживаємо. Віднесені до підслідності Державного бюро розслідувань. І в деяких випадках, якщо виявляються, до прикладу, в цьому році, який відбувся великий скандал, який був в устах не лише наших мас-медіа, а й в усьому світі при закупівлі продуктів харчування для потреб Міністерства оборони, ми вже якраз на той момент, коли журналісти видали, як кажуть, на гора свій матеріал, нами вже здійснювалося досудове розслідування, і правова оцінка буде надана вже в ході досудового розслідування тим чи іншим діям. Це був один із фрагментів, який журналісти висвітлили. Питання діяльності саме оборонного комплексу, воно перебувало весь час в полі нашого зору. Одне із перших кримінальних проваджень, на яке я пам'ятаю, це закупівля двигунів для наших танків у 2017 році нашими детективами стосовно посадових осіб Львівського бронетанкового заводу. Наразі немає інформації про результати, але справа вже в суді. Тому діяльність будь-яких, наша більш зосереджена увага на використання бюджетних коштів і зміцнення обороноздатності. Питання мобілізації, воно більше віднесено саме злочинів в цій сфері до повноважень Державного бюро розслідувань і Національної поліції. Хоча я можу сказати, що співпраця як із Службою безпеки, з територіальним управлінням ДБР в місті Полтава, яке обслуговує Харків, Службою безпеки, Нацполом в Харківській області. У нас обмін інформацією є, і коли ми отримуємо інформацію, яка стосується їхньої діяльності, ми відразу її передаємо, навіть якщо це оперативно, чи я вже не говорю про звернення, які відразу пересилаються їм для розгляду. Стосовно іншої частини, чи покращилось, чи ні, тому що це відбулося, корупція не зросла, це відбулося прискорення всіх процесів. До призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури всі процесуальні рішення, які стосуються, наприклад, народного депутата, Депутатів обласних рад, все приймалося генеральним прокурором, оскільки на період відсутності керівника САП він виконував його обов'язки. Наразі, на сьогоднішній день, ця співпраця, і, ну, я знаю, як відбувається ця вся кухня, як кажуть, все, і наскільки все набагато прискорилося, тому що ще один є момент, не лише працівники Національного антикорупційного бюро мобілізувалися, але й мобілізувалися і прокурори САП. Максим Грищук, який був першим, який є першим заступником керівника САП, наразі повернувся до ЗСУ, оскільки ще в 2014-2015 році він був одним із оборонців ДАП.
У мене таке питання про волонтерів. Чи були такі у вас випадки, коли ви стикались з не дуже доброчесними волонтерами? Чи були такі у вас історії, дуже, які можете розповісти? Тому що волонтерів багато, але...
Ну, такі історії, на превеликий жаль, мають місце в нашому повсякденному житті, але, зважаючи на специфіку нашої діяльності, вони не являються суб'єктами, стосовно яких ми здійснюємо досудове розслідування. До Харківського теруправління з 24 лютого 2022 року жодного звернення стосовно діяльності волонтерів, привласнення гуманітарної допомоги не надходило. В той же час хотілося б зазначити, що наприкінці минулого року детективами NABU були проведені обшуки в Запорізькій області. Вони набули великого розголосу у зв'язку з діяльністю представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування в цьому регіоні, в тому числі при розподілі гуманітарної допомоги. Досудове розслідування по цьому факту триває. Хотілося б відмітити, що на сьогоднішній день питання використання гуманітарної допомоги, яка надходить в військові адміністрації, обласні, районні, міст, перебувають під нашим постійним контролем, і використання навіть бюджетних коштів для забезпечення сил ТРО, ЗСУ, інших військових формувань перебувають в нашому полі зору, і у випадку виявлення відповідних ознак вчинення кримінальних корупційних правопорушень наші детективи їх розслідують. На жаль, цю інформацію більше я не можу оприлюднити, але ці питання одні із наріжних, які перебувають в полі зору детективів, навіть які базуються в місті Харкові.
Не останнє питання стосовно ще мобілізації. Є групи, які допомагають перетинати кордон чоловікам. Є такі чи затримані, скільки затриманих, є чи скільки груп?
Компетенція незаконного перетину кордону належить виключно Службі безпеки України. Ми займаємося, у нас законодавець визначив чітко 13 складів злочину корупційних. Нерозповсюдження – це привласнення і розтрата майна, особливо в великих розмірах, шляхом зловживання службовим становищем, стаття 191. Інше, що у нас саме більше, скажімо так, по результатах направлених, це отримання або вимагання неправомірної вигоди, стаття 368, 369 Кримінального кодексу України. Це питання, якщо таку інформацію наші детективи отримують в ході здійснення своєї повсякденної діяльності, вона відразу передається до відповідних підрозділів Служби безпеки, оскільки в нас існують спільні групи, є наказ, підписаний керівником Національного антикорупційного бюро і керівником Служби безпеки стосовно діяльності спільних груп, які займаються в тому числі виявленням каналів незаконного перетину кордону особами, які можуть бути мобілізовані до лав ЗСУ.
Колеги, є питання? Дякуємо за змістовну бесіду.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Слава Україні!